Мої вітання в ефірі телеканалу М-студіо, програма «Час». В студії працює Сергій Фомін. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступне. Пенсії збільшуються. З травня розпочато перерахунок пенсій. Вівці в гори на Рахівщині проводжали отари на полонину. Дивовижне поруч на Берегівщині мироточить розп'яття Ісуса Христа. Нема свободи слова в Україні, чиновники хочуть керувати засобами масової інформації. Вітали ветерана, який пройшов дві війни і залишився живий. Перець на п'єдестал у краї відкрили пам'ятник перцю. Рибалка по-новому у Мукачеві відбувся турнір із Майфлай. На початку травня в Україні починається перерахунок пенсій для пенсіонерів, яким вона була призначена до дві тисячі восьмого року. Підвищення торкнеться майже тринадцяти мільйонів пенсіонерів. Найбільш істотно збільшаться пенсії шахтарів, хіміків і вчених. Для всіх пенсіонерів, які отримують трудові пенсії, розмір підвищення до пенсії буде не менше, ніж сто гривень. Одержувачі соціальних пенсій отримуватимуть надбавку мінімум на тридцять гривень, а пенсіонери, у яких недостатньо стажу, мінімум п'ятдесят. Раніше президент України доручив уряду провести поетапний перерахунок пенсій, а з першого травня поточного року підвищити дев'яти мільйонам пенсіонерам пенсії мінімум на сто гривень. Дорожньо-транспортні пригоди завдають величезних збитків економіці України. Страховики підрахували, що за рік збитки від аварій сягають близько п'яти мільярдів доларів. Також, згідно з офіційними даними, двадцять шість тисяч Д Т П на рік закінчуються травмами. А тільки за минулий рік в аваріях на дорогах України загинуло п'ять тисяч людей, постраждали близько сорока тисяч. Вік постраждалих в Д Т П в середньому тридцять років, причому у вісімдесяти відсотках Д Т П винні самі люди. Найбільш поширеними причинами аварій є перевищення швидкості і алкоголь. Відірвані від цивілізації – саме так називають себе закарпатські вівчарі, які щороку в кінці весни і до початку осені живуть на самісіньких вершинах гір. А там завжди чисте повітря, джерельна вода, спокій, але поряд із цим і важка праця. На полонині вівчарі працюють без вихідних і за будь-якої погоди. Як відправляли їх у нелегку путь цього року, розкаже Катерина Можаєва.
Вони постійно в русі. Щодня тварини та вівчарі долають десятки кілометрів крутосхилів. Саме на ці крутосхили і відправляли першого травня вівчарів Рахівщини. У селищі Великий Бичків зібралися громади з одинадцяти населених пунктів.
В цьому році ми маємо вже тридцять отар, чисельність овець від двохсот до чотирьохсот п'ятдесяти в кожному, у кожній отарі. Добавилося у селі Верхнє Водяне, було п'ять отар, стало сім, і ще в одному населеному пункті стало на одну отару більше.
Це свідчить про те, що вівчарство на Закарпатті не перестає розвиватися і залишається не тільки прибутковою справою, а й родзинкою Закарпатського краю.
Аби зберегти цю родзинку, вівчарі ризикують своїм життям і здоров'ям, адже на полонині, де вони перебуватимуть до осені, умови далекі від ідеальних.
При колгозові нам було добре, можна сказати. А в колгозі вівчарів теж, в колгозі було добре, чистили полонини люди. Аби який був, був бідний колгосп, але люди полонини чистили. І було де збут давати, здавали вовну, сир, м'ясо, всюди. Геть. Мож було, яка і роботи було доста, тепер роботи безробіття, мусимо якось робити.
Як би там не було, а на свою роботу вівчарі не скаржаться. Кажуть, це заняття для душі. Не обходиться воно і без доїння овець. Справа нелегка, але звична для вівчаря.
Доїти овець потрібно двічі на день – зранку і в обід. Максимум, що може отримати господар від однієї вівці – це один літр молока.
Важка праця вівчаря неоціненна, підтримує вівчарську справу на Закарпатті і влада. Зокрема, народний депутат України Василь Петьовка щороку допомагає вівчарям. Цьогоріч він передав громадам Рахівщини рюкзаки з потрібними на полонині речами, а також п'ять бензинових генераторів, які шляхом жеребкування отримали вівчарі Костелівки, Верхнього Водяного, Кобилецької Поляни, Росішки та Лугу.
Я надзвичайно задоволений, що Василь Васильович Петьовка, відчуваючи проблеми наших вівчарів, і в минулому році у селищі Великий Бичків, а також селище Ясеня на полонинських мірах, а сьогодні тут також у Бичкові, і в середині травня буде в Ясеня зібрання ватагів Ясінської долини. Василь Васильович допомагає їм матеріально.
Тож тепер рахівські вівчарі готові до подолання вершин. Повернуться вони з першими морозами. Від цивілізації доведеться відірватися на півроку.
Дивне поруч у селі Кідьош, що на Берегівщині, мироточить розп'яття Ісуса Христа. Це триває вже близько восьми років. За цей час родину Сорко відвідали тисячі вірників і скептиків. Для перших мира, що стікає благодать, для других ще одна загадка. Чудесне розп'яття бачила і наша знімальна група.
Давно відомі випадки і задокументовані факти християнських чудес. Це і ікони, що плачуть, перебивання лику святих з ікон на інші матеріали і одне із розповсюджених – мироточіння.
Ось у цьому будинку вісім років тому сталося невеличке чудо. Тут замироточила фігура Ісуса Христа.
Скептики в один голос заявляють, що це підробки і шахрайства, в той час як віруючі сприймають це як дар Господній. Переконатись в останньому змогла і пані Марія, котра стала свідком дивовижного, та шлях до цього був непростим.
Дорога наша в неї з Христом почалася, бо навернулися ми, так як і вам говорила, в дві тисячі першому році. Ми по хрещенню протестанти, реформати, вони ж належать до протестантської церкви. І в дві тисячі першому році почали ми душею своєю займатися.
І чоловік у той час вже почав розмовляти, говорити, що він хоче хрест до хати, бо якби люди знали, яка благодать із того сходить, всі би собі поклали.
За її словами, Ісусове розп'яття потрапило до них в неготовому стані. Необроблена та непофарбована чавунна фігурка була подарунком їх знайомих, від якого вони не відмовились, а навпаки були вдячні. Чоловік пані Марії приступив до роботи і швидко привів фігурку до ладу. Залишались тільки останні штрихи.
І там, де цвяхи в руках і в ногах, там, де рок не було, то треба було просвердлити, щоб він міг то причепити до хреста. І він тоді говорив, що йому то дуже не хочеться пробити. І через декілька хвилин, коли вже все було готове, він зайшов до хати, тримав у хрест у руках і був дуже-дуже блідий, сльози в нього текли. І він тоді говорив, що ти мені повір, я просвердлів живу людину і прибив цвяхами до хреста. То було одного тижня в четвер, а на слідуючий четвер він замироточив. То було двадцять шостого лютого дві тисячі четвертого року.
Яким було здивування пані Марії, котра одразу не зрозуміла, що сталося. Все розп'яття та дерев'яний хрест покриті краплинками рідини, яка стікала і повільно капала. Тільки згодом вона зрозуміла, що це мирра. На кадрах можна помітити, як волога виблискує перед об'єктивом камери. Та краще розгледіти можна під ультрафіолетом.
Якщо я так посвічу, то ліпше видно, бачите?
Як і кожна людина шукає всьому логічне пояснення, так і пані Марія не була впевнена в тому, свідком чого стала.
Знали ми на той час, що є такі явища, що Бог свою силу показує. Але в мене завжди була така уява, що то, навірно, чи дуже людей віруючих, чи може монастирі, чи монахів. А то у нас. І не могла я, і людську відповідь я почала шукати у собі, що а не може бути то пара, ну бо пара звідки, тут же вода не кипить. І то миро, то жирно, то олійне. І, і ну, не можу я передати, що я відчувала.
Наразі факт достовірності був підтверджений у Будапешті, куди відправили зразки рідини у дві тисячі дев'ятому році. Офіційні результати шокували сусідів і підтвердили впевненість пані Марії, що це дійсно Божа благодать. Адже в складі рідини не виявлено жодного відомого науці елементу.
Дотримуючись правил мандрівника, знайомство з будь-яким містом розпочинається з музею. І це виправданий принцип, адже практично вся інформація про місто, його історію, культуру та особливості розвитку зберігаються саме в цих установах. Таким повноцінним музеєм з власною родзинкою і є краєзнавчий музей Берегівщина, що в Берегові. Бачила експонати і слухала історії і наша знімальна група.
Розпочався активний сезон подорожей. Наш край, як один із лідерів літнього туризму, пропонує для гостей не тільки середньовічну атмосферу міст, своєрідну архітектуру та самобутню культуру. В кожному місті працюють краєзнавчі музеї, джерело корисної та цікавої інформації про місто і край взагалі. Так, у місті Берегові, Українській Угорщині, функціонує краєзнавчий музей Берегівщина.
Я цей музей відкрив тридцятого березня дві тисячі другого року із сорока двох експонатів. Експозиція музею, значить, покладена на краєзнавство.
Від геології, археології, етнографії, історії. Я рахую, що історію треба знати, а його не переписувати.
Сама споруда теж пам'ятка архітектури і датується тисяча шістсот двадцять дев'ятим роком. Будівництво розпочав Габор Бетлен, котрий свого часу займав навіть угорський трон. Палацовий ансамбль спроєктований бути практичним і для ефективного використання його площі.
Пам'ятна дошка е, при вході є, що Бетлен, тисяча шістсот двадцять дев'ятий рік, він будував, перебудував. То, то треба знати, що з тисяча триста двадцять сьомого року, як я казав, по тисяча п'ятсот п'ятдесят шостий рік це був монастир домініканців. Ну і протестанти підпалили в тисяча п'ятсот п'ятдесят третьому році. Заново він став будувати оцю будівлю, за це в нього є пам'ятна дошка, і ще в тому році він також і помер. А після того це становиться як літня резиденція князя, е, князя другого Ракоці Ференца.
Щодо експозиції, то тут для відвідувачів музею представлені експонати від найдавніших часів і до сучасності, від найпримітивніших знарядь і до хитрих механізмів своєрідного застосування. Всі експонати і не перерахуєш. Потрібно тільки відмітити, що їх розміщення послідовне із чітким дотриманням хронології та тематики. І площі для цього всього вистачає.
В верхній частині музею тому, е, знаходиться чотири зала, а також коридор, це двісті тридцять сім квадратних метрів, а також складається із підвальної частини, яка була дана сто шістдесят квадратних метрів підвальної частини для музею виноградарства і виноробства, яка знаходиться безпосередньо під залами музею.
Що найбільше запам'ятається для туриста і місцевого відвідувача, каже пан Іван, так це етнографічні експонати. Такої кількості предметів із дерева та металу народного вжитку потрібно ще пошукати. Особливо практичними і водночас простими були собачка, пристрій для одиноких мужчин, котрим нікому зняти чобіт, а також універсальні пластинчато-пружинні терези, перші кишенькові терези на двадцять п'ять і сто кілограмів. Хто тепер таким похизується? Щодо наповнення експонатами, то музей приймає і подарунки.
Для залучення юнацтва і студентської молоді, а також населення, я пишу їх, їхні фамілії на двох мовах. Ну, якщо хто-небудь сусід подарив, що, а вдруг і в другого сусіда буде якісь речі, і теж зможе подарити, або вже продати, або, ну, різними шляхами йде поповнення збору музею.
Окремої уваги заслуговує і колекція монет, яка наразі формується, тож кожен може долучитися до процесу. Споріднена експозиція паперових грошей. Тут впадає в око досить цікава особливість. На одній із банкнот зображена свастика, але цей символ тоді ще не ніс негативного навантаження. Туристів порадує і художня галерея, де зібрані картини від пейзажу до автопортрету, а також бронзова скульптура із чіткими та мужніми рисами. Розповідає пан Іван і про туристів, які тепер стали більш вимогливими.
Дуже багато туристів приходять із Східної і Центральної України.
За це їм дуже це цікаво. Наша експозиція, наш край, тому що до дев'яносто першого року город був закритим городом, як погранична зона. Сюди можна було в'їжджати тільки по запрошенням пропусках. За це дуже багато людей і не знають, що тут роблять вегри, тобто угорці, чому у нас тут два прапори на головних будинках, в центрі міста, на горі Керек, дві надписи на вуличних табличках, на магазинах. За це я вирішив покласти тільки експозицію нашого краю.
Для туристів функціонує і зал історії виноградарства, що розміщений у підвалі. Тут вони можуть побачити в деталях всі ті пристрої, які дозволяють в кінцевому результаті насолодитись келихом ароматного вина. Особливістю підвалу можна назвати і містечкову алею зірок, точніше імен. Кожен охочий має можливість отримати цеглину із гравіюванням свого імені або будь-якого іншого напису. І після того, як напис готовий, цеглина вставляється у підлогу. І будьте певні, хтось перед вашим іменем колись та й схилить голову, аби прочитати написане, жартує пан Іван.
Триває випуск інформаційної програми «Час». Далі ви дізнаєтесь про наступне. Нема свободи слова в Україні, чиновники хочуть керувати засобами масової інформації. Вітали ветерана, який пройшов дві війни і залишився живий. Перець на п'єдестал у краї відкрили пам'ятник перцю. Рибалка по-новому у Мукачеві відбувся турнір із Майфлай. Ситуація із свободою преси у світі вперше за вісім років не погіршилася. Таку думку висловили автори щорічної доповіді неурядової організації Freedom House. Україна у рейтингу свободи преси опустилася із сто двадцять першого до сто тридцятого рядка через зростаючий контроль влади над засобами масової інформації. В цілому положення країн ес ен де в рейтингу залишається незмінним. Росія ж на один пункт покращила минулорічний показник і зайняла сто сімдесят друге місце, розділивши його з Азербайджаном. Freedom House щорічно напередодні третього травня, Всесвітнього дня свободи преси, публікує доповідь про стан засобів масової інформації в різних джерелах. Кожній країні надається рейтинг від нуля до ста, де нуль – найкращий рахунок, а сто – найгірший. Таким чином, першу трійку в рейтингу свободи преси, як і в минулому році, посіли Фінляндія, Норвегія і Швеція. Пройшов дві війни, пережив важку травму та втрату друзів, але залишився людиною. Більше того, знайомі вважають його людиною з великої літери. Мова йде про ветерана війни та активну особистість Юхима Совіку, який на цьому тижні відзначив своє дев'яносто п'ятиріччя. Прийшли привітати ветерана та не з порожніми руками і представники Єдиного центру.
Юхим Тимофійович пішов на службу до армії ще у далекому тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Війна забрала у нього більше десяти років життя, але ветеран у свої дев'яносто п'ять залишається цікавим співрозмовником та людиною з активною життєвою позицією. Він має статус заслуженого донора ес ер ес ер та свого часу брав участь у багатьох громадських організаціях. За його плечима залишилось дві війни. Чотири роки він не бачив ліжка, а спав тільки на землі. Пригадує і ті обставини, за яких отримав інвалідність.
Значит, лежали мы четверо, и у меня, значит, вот тут есть рубец, Голову зацепило, а тих насмерть убил. Вот. И после этого я, значит, полгода не мог разговаривать. Вот действовало на меня эти боли и все. И за счет этого я и получил инвалидность.
Може ветеран розповісти і романтичну історію свого кохання. Вони з дружиною зустрічались ще до війни, а після неї через десять років знайшли один одного і більше не розлучались, проживши у шлюбі шістдесят п'ять років. У Юхима Тимофійовича багато нагород, але є одна особлива – вона дісталась найважче.
Беда, тогда это было столица Пруссии. Вот. Так мы пять суток лежали на земле. Вот, потому что так он укрепление немец имел, что мы не могли подняться. Пять суток лежали это. Через речку переходили по трупах. Вот столько погибло было.
Вітали Юхима Тимофійовича і представники єдиного центру. Вони прийшли в гості з квітами та грамотою від Мукачівського виконкому. Про мету такого візиту говорять наступне.
З єдиною метою вшанувати день народження, ювілей такої відомої знаменитої людини, як Юхим Тимофійович, привітати його з дев'яностоп'ятиріччям, з дня народження. Людину, яка пройшла десять років війни, дві війни пройшла, і вітчизняну, і японську, інваліда другої групи, людина, яка живе на моєму округу виборчому, яку я шаную, поважаю багато-багато років.
Віталій Якимчук каже, уже давно особисто знає ювіляра і про цю людину може сказати тільки позитивне.
Людина з великої букви. Людина, яка все життя працювала, людина, яка все життя віддала служінню батьківщині, служінню народу. Людина, яка ніколи не рахувала своїм особистим, завжди жила заради людей.
Ювіляр вважає запорукою свого довголіття працю та щоденну зарядку. Свого часу він служив у залізничних військах. Його приклад наслідує родина. На залізниці працює вже четверте покоління совіків. Зараз у Юхима Тимофійовича велика сім'я. Він уже дочекався трьох внуків та чотирьох правнуків. У свої дев'яносто п'ять не втрачає бадьорості та приймає активну участь у патріотичному вихованні молодого покоління.
В Ужгородському районі в селі Велика Добронь з'явився пам'ятник жінкам, які нанизують перець. Справа в тому, що заготівля перцю вже багато років – основний засіб заробітку жителів цього населеного пункту. Тому ентузіасти вирішили увіковічити цю справу. Жінку, яка сидить поруч із хлопчиком та заготовлює паприку, символом села запропонував зробити місцевий скульптор Ендре Гіді-молодший. Детальніше про дивну скульптуру в нашому наступному сюжеті.
Пам'ятник-символ, який з'явився у селі, розташували у центральній частині в новому сквері. У відкритті скульптури взяла участь більша частина жителів, сільський голова Золтан Сільваші та генеральний консул Угорщини в Україні Йожеф Бачкаї. Загальна вартість усього проекту – двісті вісімдесят тисяч гривень. Кошти сільській громаді виділив фонд розвитку. Місцеві депутати хотіли спрямувати гроші на ремонт сільської ради, але згодом було запропоновано створити новий сквер з пам'ятником-символом села.
Мені знайшли сільські керівники, пригласили, щоб сделать скульптуру у парк, у новый парк, который в центре сделали село. Я вначале сделал несколько макеты, несколько тем из терракотом, а вони вибрали эту тему «Бабуся з перцем».
Це перша серйозна робота місцевого скульптора Ендре Гіді-молодшого. Виконана вона з каменя вагою чотири тонни, який привезли з міста Ямпіль Вінницької області. Автор скульптури запропонував сільським депутатам три ескізи символу села. Було прийнято рішення зробити символом села жінку, яка нанизує перець. Адже ця робота знайома всім жінкам цього села. Над створенням пам'ятника скульптор працював близько року. Роботою молодого скульптора задоволені й жителі села.
Пам'ятник на кінець, ми його давно ждали, щоб він був відкритий. Він символізує роботу села, що тут вирощують перець, і показано, що як жінка нанизує цей перець, і це символіка нашого села.
Скульптура символізує, е, як вам казати, Великий Доброні е, перець, червоний перець. Він є другий врожай, який збирається після нової картоплі. І це е, символ села.
Новий сквер та робота Ендре Гіді-молодшого стали улюбленим місцем відпочинку великодобронців. Депутати сільської ради найближчим часом обіцяють озеленити сільський сквер. Пам'ятник-символ буде радувати око не лише місцевих жителів, а й гостей села.
В Ужгороді пенсіонер Ігор Сюч колекціонує незвичні артефакти – ключі та дверні замки. За півстоліття пошуків в колекції пенсіонера вже понад тисяча експонатів. Найцінніший для власника колекції – ключ, якому більше вісімсот років, який він придбав усього за сто гривень. Захоплення колекціонера підтримує вся його родина. На власні очі бачили колекцію і наші журналісти.
Пенсіонер з Ужгорода Ігор Тиберійович збирає свою колекцію ключів та дверних замків уже багато років. Ключі він вважає символами кожної епохи. З кожним роком власник поповнює колекцію новими екземплярами. Купляє на ринку чи знайомі, знаючи про його хобі, самі приносять знайдені старі ключі. Про появу кожного ключа колекціонер може розповісти історію. Ключі в колекції пенсіонера здебільшого від шаф радянського періоду, дипломатів та дверей. Скільки вже витратив грошей на свою колекцію, ніколи не підраховував, адже почав збирати вже давно.
Мені чомусь от полюбилися ключі. І знову таки ключі, не кількість ключів, а їх різновид. Оця колодиця у моїй колекції є найбільшою, бо вона більше кілограма важить. Більше кілограма. Тепер, якщо я маю більшу, я скільки ходжу, я дуже люблю ходити на базари, купувати старовинні такі речі. Якщо в мене є найбільше, то я намагаюсь потім, а найменше. Але потім я був такий щасливий, і тоді я порозумів, що мене ключі і замки, мене то цікавить. Тому що от у цьому кульочку є найменший замок.
З часом пенсіонер почав, крім ключів, збирати попільнички, надзвичайно маленького розміру книги, запальнички, старі рахівниці та сучасні калькулятори, які представляють певний період епохи людства.
Ще менше, ну це угор. Вона унікальна.
В книжковому зібранні найцінніша книга про композитора Ріхарда Вагнера, яка видана в тисяча дев'ятсот двадцять першому році.
По-перше, цікаве видання, тому що без всяких там прикрас або, або прикрас.
З гордістю демонструє колекціонер саморобну запальничку часів Першої світової війни, яку купив в антикварному магазині у провінції Калабрія, та запальничку, яка зроблена у вигляді сувенірного ключа від Петропавлівської фортеці.
Просто то він відправляв звідти кілька вагонів п'ятдесят середини. То страшне.
Цю запальничку придбав у Санкт-Петербурзі, але найціннішими у колекції на протязі багатьох років залишаються ключі, адже збирає їх усе життя.
Ну як таке не купити? Більше того, я ж не буду міняти тут оце. Мені подобається, що ото у когось старий-старий замок був, і він працює, він працює. Стара вірьовка, ключі, три ключі до нього, і замок працює.
Є у колекції ключі, які відрізняються своїм зовнішнім виглядом та розміром. Увагу привертають два. Один з них у тисяча дев'ятсот десятому році знайшли біля руїн Невицького замку. Йому більше чотириста років. Виміняв його колекціонер за пляшку горілки. Інший масивний старий ключ купив у одного п'янички на базарі за сто гривень. Взявши до рук ключ, Ігор Тиберійович побачив напис тисяча двісті перший рік. Рига. Зрозумівши історичну цінність іржавого ключа, відразу придбав у свою колекцію. Цьому ключеві більше вісімсот років.
Незвичні і досі небачені на Закарпатті змагання відбулися у місті Мукачеві. До річки Латориці з'їхалися спортсмени із рибної ловлі. І не простої, а у стилі майфлай, простіше кажучи, нахлисту. Раніше змагання такого рівня проводилися лише у Києві, Москві, Парижі та інших столичних містах. Чому спортсмени із світовим ім'ям зацікавилися маленьким закарпатським містом, знає Наталія Азаренкова.
До міста над Латорицею з'їхались п'ятдесят учасників з дев'яти країн світу. Переможців визначатимуть за підсумками дальності закиду мошки. У всіх учасників вудки різні, але чітко встановлена товщина волосіння. Для справедливості оцінювання на Латориці огородили спеціальну ділянку, на якій можна закидувати вудку. Час, виділений на те, щоб показати свої вміння, обмежений – усього шість хвилин. Дехто з учасників за підсумками вчорашнього дня уже програв, що, звісно ж, засмучує.
Сьогодні я вже не беру участь.
Unfortunately, I can't take part in the competition today because we head back today.
Учасником я був вчора і тоді дуже розраховував на перемогу, та не вийшло.
I did take part in the competition yesterday.
Але не всіх тут розчарує поразка, адже для декого навіть участь у цих змаганнях – це шанс підвищити свою майстерність.
Это очень интересное э, мероприятие, оно проходит практически ежегодно. В этом году Мукачево просто волшебный город, у- великолепные условия и э, обилие иностранцев, кот- ну, то есть девять стран-участников, то есть с мировыми титульными именами люди, грех пропустить такое мероприятие. То есть это большая школа, большой навык.
На змаганні з майфлаю справжнім риболовам варто позмагатись хоча б за призи.
Это будут удилища, это будут различные материалы для изготовления приманок рыболовных. Также одним из главных призов является поездка на Кольский полуостров на отличный рыболовный тур.
Окрім змагань, тут ще й проведуть тренерську кваліфікацію. Тож цілком можливо, що майбутній тренер світового рівня отримує своє посвідчення саме в Мукачеві.
перше травня – день не тільки робітничої солідарності, за давньою традицією це ще й день симпатії, приязні та любові. А щоб продемонструвати ці високі почуття, хлопці прикрашали вхідні ворота та паркан будинку, де проживала їхня пасія. Наприклад, на Берегівщині ця традиція збереглася і донині.
Відомі, але давно забуті традиції заново відроджуються в селах Берегівщини. Однією з таких можна назвати встановлення майського дерева, прикрашеної гілки берези чи осики. Таке прикрашене деревце ставив юнак біля воріт дівчини, яка йому подобалась. Проїжджаючи повз села першотравневого дня, можна побачити ворота, прикрашені різнокольоровими стрічками, кульками та квітами. Все, аби дівчина мрії була в захваті.
Так, це зробив мій чоловік сьогодні зранку. Я вийшла і здивувалася, що у мене таке є.
Навіть те, що можна побачити сьогодні, вражає, а колись ця традиція була улюбленою для молоді, до неї заздалегідь ретельно готувалися.
Та ми раніше робили так, теж, що в сиреню і этот березове дерево ставили, і на дерево ставили там, в общем, коробку шоколад, там якийсь, в общем, какой-то подарок ще дали до нього. І эти лозунги повесили. В общем, так всегда. Но сейчас уже это не йде.
Як розповів пан Іштван і його товариш, раніше було цікавіше. Бувало, що вразити дівчину хлопці розбирали навіть воза, що стояв у дворі, і виносили його по частинах на дах, де заново складали. Таким чином дівчина задоволена, а суворий батько пом'якшував нагляд за парою. Та нічний візит не обходився без співанок та пригощань.
Заказывают музыку, есть такое, что идет музыка, играет, или кто-то не заказывают музыку, а ставят дерево или разукрашивают ворота. А музыку так не поют, ничего. Только специально есть такая, ну, что ходят, играют музыку, и тогда выходят, зовут, кто играет музыку, и, и муж, ну, этого мужчину, кто делает это, тогда угощают или просто разукрашивают и уходят, не ждут здесь, не стоят.
Тільки креативність хлопця та ретельна підготовка можуть гарантувати позитивний результат. У ніч на перше травня більшість хлопців збираються в групи. Так легше дістати необхідної величини дерево, притягнути його з лісу і встановити біля воріт. І чим деревце більше і більше на ньому прикрас, тим більше шансів вразити свою пасію.
Я ще вчора е, пішов у ліс і там е, вагни, е, вирубав е, такий берез, <laughs> берези дерева.
Вирубав.
Те, що ця традиція не забута і її дотримуються – добрий знак. Адже сучасна молодь має можливість дідівським способом проявити свою симпатію до дівчини. І жевріє надія, що ще одне покоління не забуде про народні звичаї.
На цьому у мене вся інформація, проте журналісти нашого телеканалу не припиняють працювати. Вже, зокрема, третього травня ви дізнаєтесь про наступне. Свободу слова весь світ відзначає День свободи преси. Хто виживає Богословську академію із старої будівлі. День перемоги близько. Як Закарпаття готується до дев'ятого травня. Тож, як розвиватимуться події далі, покаже час. Я ж прощаюся з вами. На все добре.